Мене звати Віталій, я e-commerce lead дизайнер в League Design Agency, також я сертифікований експерт Weimar Institute, займаюся тімлідингом команди, а також викладанням в креативній практиці та прожекторі. Щоденно я балансую між різними типами задач. Вранці це безпосередньо дзвінки з клієнтами та моєю командою. Далі займаюся творчою частиною, своїми дизайн-проектами і ввечері займаюся викладанням або створенням навчальних відео. Коли кількість проєктів збільшилась до 3, я зрозумів, що мені потрібен зручний сетап, який дозволяє мені бути гнучким та мати конкретний інструмент під задачу. Наприклад, ноутбук я використовую для створення контенту, для лекцій, для відеодзвінків. Свій домашній комп'ютер використовую для креативної частини, для створення моушену, для створення 3D об'єктів чи 3D дизайну. Такий сетап дозволяє мені бути гнучким і мати конкретний інструмент під задачу. Для перемикання між різними сетапами мені дуже допомагає функція Easy Switch, яка дозволяє мені швидко змінювати свій девайс з MacBook до стаціонарного ПК і дозволяє мені працювати в різних місцях, не прив'язуючись до локації. Але найбільше мені подобається функціонал Action Ring, який дозволяє мені налаштувати екшени персонально до кожної програми. Наприклад, як ми знаємо, для того, щоб створити компонент у Figma, ми використовуємо Option Command K, і для цього мені потрібно відірвати руку від мишки і використати дві руки. Але за допомогою екшена та мишки MX Master 4 ми в один клік можемо створити компонент. Для того, щоб якісно підготувати матеріал для лекцій, я використовую дуже багато ресурсів, статей. Функція Smart Action дозволяє мені швидко зробити summary кожної статей і використати цей матеріал. Smart Action виділяє текст, копіює його, відкриває ChatGPT, вставляє та прописує короткий промпт, і ви отримуєте інформацію, яка структурована, чітка і коротка на основі статті, яка займала, наприклад, декілька тисяч символів. Відповідно, це економить до 5 хвилин одразу на одній дії. І крім цього, моя улюблена фіча теж, яка дозволяє швидко генерувати зображення на основі референсу. Як вона працює? Ми знаходимо зображення, клікаємо на Smart Action, і Smart Action відкриває нам Midjourney, копіює це зображення в Prompt Describe, і ви можете використати опис цього зображення для того, щоб згенерувати аналогічні референси. Ввечері я хочу отримувати мінімум шуму і не відволікатися на клацання. Саме тому мишка MX4 мені ідеально підходить, в неї абсолютно безшумний клік. Таким чином Це не відволікає мене і дозволяє мені спокійно завершити свій робочий день. Якщо ви хочете підвищити свою продуктивність, я раджу не економити на професійних інструментах та витратити декілька хвилин на їх налаштування. Це зекономить вам сотні годин в довгостроковій перспективі.